Или есть?
М, мимо.
Я, походу, у той хороший лин клюнув, да?
Сейчас уберем гадость. Переведіть кукурузу. Ух, скидаться начало. Під вечір. Підкупується. Три кукурузинки. Шикарно бере лин.
Клас.
І третю таку шикарну. Пошла одна. Покльовочку не вспів зняти. Успів зняти, як витяг. Що ми? Зараз хліб його випустимо. Щас.
Ой.
Давай я зніму.
Давай. Оп, вийми.
Так.
Ось такий, не- такий непоганий линочок.
Отуда. Ну, важить не будемо його, бо просто карасик.
Бо малий. Ай! О. Ой, як хорошо.
Як пуля.